Костю, хотів тебе звідати, як дітвача, ото твоє, як, 5 років вже, 5 років, то вже би у школу ся ладити, айно?
Що? 5 років, 5 років. Вже битярю. Та вже.
Що вже?
Як що вже?
Що вже?
Вже все записав у секцію карате.
Айно, буде командувати, айно. А мій вчора прийшов мому 8 років.
Я не кажу, я знав, твій ломпачі ще хуже є то.
Мій 8 років вже третій клас каже, няню, завтра батьківські збори.
На.
Я кажу, ні, синку, не йду я на твої батьківські збори, ліпше із тими розкладами у Солотвино підемо на 3 дня та й все, то вдохнемо собі, то твоя вчителька.
<laughs>
Стою коло городини та й думку гадав, чого я не страус, чого мене високий по 2 метри.
3, 2, 1.
<laughs>
Василю, ну, то ми ліпше,
То вчора в ня суєта дома була, Костю, слухай.
все ми ліпше і повіч, а не дурнячки свої.
Костю, суєта була, прийшов їм, думаю, ну, признав тися чесно, прийшов їм по півночі, но по поважній причині.
Вадження та все, регуляріус. Яка тут у тебе важніша причина була?
Моя жона то є, ти фраці би ти, а всяко на мене, каже, щось робив, я виділа, де ти був. А я знаєш, де був?
Де?
У сусіданні. Ну я не по тих ділах, я не по тих ділах.
А то що, Василю, дурний, коли жена дом? Ага.
Сусідання не покликала лампочку у люстру крутити, розумієш?
Ну та що?
Та я що, 2-3 години добрих їм ся мучу лампочку кручувати, розумієш? А коли прийшов жоною, жона ревкати почала.
Василю, що то за чоловік тільки час крутить?
Знаєш, я лем півгодини поняв істину.
Яку?
Я лампочку не тот бік укручую, розумієш?
Ну то баламути ще, Василю.
Ой, чо, ану, переяжи ми, бо спадує з дня.
Курче, не щось. То Василю тобі не поможе.
Та як не поможе, то держи.
Тобі спасення не є.
О, нормально. Слухай, що вчора показує, була не удержала, моя вже третя дівчовка моя не удержала.
Що? Що?
Предложення сама зробила.
Іди до фраса, та це не може.
Я у шокові, я в такому шоку, бо стає на коліно передо мною.
Що було? Розказуй, як, ану. Господи, та мала Галя.
Айно, стає на коліно, каже, слухай, мене вже заколібало, 18 місяців вже в місті, каже, давай женися на мені.
І що?
А я по хижі скакати, на шифон їм заліз, скочив їм, з балконом скочив, розумієш, у курятник їм зайшов, яйцям назбирав, окей, радий їм, кажу, я подумав.
Що? І вона в шоці майже.
<laughs>
Се гута вбила.
Що ся мерегуєш, Костю, опять?
Василю, не я всі час нормальних цимборов та й має бути.
Що ти таке дурное говориш, як не я цим боров'ю, а я тако, ну?
Попроси мати Цимбора Іванович, будь добрий, прошу тебе, за преміло, бо позич мені тисячку. Та що, козел, не позичив ми?
Ну і? Слухай, Костю, я хоч по фамілії Цап, або я ще тот козел, розумієш, од мене не зижа.
Я так і поняв.